Слава Україні! Українськими мисливцями можна пишатися. Я б сказав, навіть варто, бо саме мисливці стали основою всіх ТРО, блокпостів і партизанів, а також дуже багато з нас пішло на фронт у лавах ЗСУ. Після розпочатої Росією новою активною фазою 24 лютого, де ці нелюди намагались вже захопити майже всю територію України. Мисливці настільки вдало вбивали росіянських ублюдків, що коли окупанти заходили в село, то вони в першу чергу шукали в ньому списки мисливців, щоб відібрати у них зброю. Бо вони прекрасно розуміли, що ця зброя буде вбивати кожного окупанта. І всі геройські вчинки наших мисливців висвітлювали в українських ЗМІ, як то, наприклад, Гадяцьке сафарі, де мисливці не тільки знищили багато росіянців, а й захопили дуже велику кількість їх техніки. Також є історія про Анатолія Кульгейко, котрий гранатою підірвав групу окупантів, котрі прийшли до нього, щоб забрати списки мисливців. Та іще безліч історій доказала, що мисливці – це герої. Саме тому наша влада змогла подивитися на нас не через призму зелених грантоїдів, що висвітлювали нас в найжахливіших фарбах, а як на вкрай необхідну соціальну спільноту для життєдіяльності держави. І тепер державні керманичі почули нас і погодились, що ті норми, закони і той порядок, що раніше був, треба змінювати. Тож державники, які мають право законодавчої ініціативи, просять від нас вирішити, який має бути закон про мисливське господарювання в Україні. З цим питанням вони звернулись до Адріана Прокопенка, щоб він зі свого боку у своїй спільноті, котра називається «Многа стріч», організував, так сказати, форум, де кожен з нас, кожен, хто хоче, зміг виразити свою думку і прийняти участь в обговоренні. Тож дуже раджу приєднатися до цієї спільноти, там ще, окрім цього, дуже багато корисної інформації. Ну що ж, попитаємо про це все у самого Адріана. Але перед нашою розмовою з Адріаном хочу попросити кожного з вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, ну і підтримати мене в Patreon. Навіть мінімальна ваша підписка допоможе мені покращувати мої фільми, мої інтерв'ю, взагалі буде доступ до поїздок до когось, знімати щось цікаве саме для вас. І тих, хто долучиться до мене в Patreon, чекає дуже багато приємних бонусів, таких як вибір теми наступних відео, можете поставити питання до моїх гостей і ще багато іншого. Адріане.
Привіт, Жень. Привіт.
Привіт, привіт, Адріане. Вітаю тебе. Чи правильно я все пояснив глядачам? І розкажи нам більш детальніше, що сталося і що ти плануєш робити далі.
Привіт всім ще раз. Ну, дивись, Женя, все дуже просто. На сьогоднішній день до мене звернулась знайома мені людина, він народний депутат, він очолює певну групу там депутатів, і задав питання, як мисливці бачать розвиток свій.
Я вважаю, що це дуже правильно, що люди питають, що люди хочуть почути нашу думку. Я думаю, що нам треба відгукнутися, адже кому, як не нам, краще розуміти, в який бік рухатись. І на сьогоднішній день на базі там своєї спільноти я просто проведу ряд опитувань і обговорень, куди, як, в якому напрямку, який розвиток бачить український мисливець. Що потрібно для того, на думку мисливців, щоб наше полювання стало дійсно зразковим і розвинутим, щоб ми мали багаті поля, щоб ми полювали в задоволення, а не так, як а не по нужді, скажімо так, розумієш? Тобто люди самі доволі наближені до цієї сфери, але хочуть розуміти бачення наше, щоб ми підказали, можливо, десь в чомусь, як правильно зробити. Тому що задавати їм питання і ставити задачі, я вважаю, неправильно. Я вважаю за правильно викласти свою думку і підказати, як розвинути. Нам видніше. Ми користувачі, ми маємо будувати своє майбутнє в мисливстві, а не хтось це має зробити за нас. Тому от на базі групи я буду, кажу, провожу вже сьогодні, почав і проводжу такі опитування, які будуть конкретно ставити питання, конкретно ставитись відповіді, що ми хочемо бачити, куди ми хочемо рухатись і як нам бути з мисливством на сьогодні.
Угу.
Так, в країні війна, але і мисливством потрібно займатися. Якщо ми ним не будемо займатися сьогодні, то завтра ми не будемо мати нічого.
Це, я так розумію, буде таке широке і комплексне обговорення. Хто може приймати участь? Всі охочі чи треба якісь там градації?
Кожен охочий може висловити свою думку. Звісно, дуже бажано, щоб це було конструктивно, а не,
Всі погані.
не встрясання воздуху, щоб конструктивно, тобто наводящі відповіді я буду давати, да, які я бачу. В когось є інша думка, він пише свою думку, але без балабольства, просто конкретно по темі не розводити, не лити воду, щоб менше було, тому що роботи мені потім вибирати, що можна дати людям почитати конструктивно.
А зараз ти от першу тему, ти таку широку задав питання. Якщо хто хоче подивитися, заходьте до Адріана в групу, там ця тема є. А далі, я так розумію, буде якась градація, буде по підтемам якимось, там, типу...
Так, звичайно, я думаю, що буде виноситись там кожне більш конкретне питання, виноситись на обговорювання. Ну, да, щоб ми кожне питання будемо глобально Обговорювати, щоб почути думки. Я не знаю, як пояснити. Тобто вибудувати, на мою думку, знову ж таки, та, ми попередньо зустрічались, обговорювали, в нас дуже багато в чому думки збіглись. Вибудувати певний фундамент для нового законодавства потрібно, тому що це, що в нас є, воно, можливо, і не дуже погане, але воно зовсім не працює. Вот де біда. А треба зробити так, щоб це запрацювало, щоб прийняти закон, щоб, по-перше, розширити наші можливості як мисливців, да? З одного боку, з іншого боку, більш взяти, я, наприклад, не боюсь більшого контролю. Це теж питання буде підніматися. Тобто обговорити все глобально за якийсь доволі стиснутий період часу. На одній площадці, щоб це можна було зручно потім сісти, перечитати, передивитись, суспільну думку розуміти. Щоб не було оцібятини там моєї, там, чи шановних наших обранців. Ну.
Тобто це буде, знову-таки, стосуватися це обговорення не тільки закону про мисливське господарство і полювання, так? Я так розумію, ще будуть норми якісь там правоохоронних, чи там можуть правоохоронці приймати в захисті, да? Там, можливо, їхні норми. Знову-таки, з тепловізорами зараз дуже багато питань. Тобто це буде стосуватися, от пропозиції можна кидати не тільки на рахунок закону про мисливське господарство і полювання, тобто на рахунок всіх, тобто, варіантів. Правильно?
Я думаю, що це буде взагалі комплексне рішення, тому що те, що ми маємо зараз, на сьогоднішній день, ти прекрасно розумієш, що воно не працює. Абсолютно ніяк. Немає ніякої відповідальності за браконьєрство в нас. А то, що є, це смішно. Немає відповідальності мисливців, навіть самих там, ну, за культуру поведінки. Я думаю, що це має бути, це моя думка. Ми її проговорювали, але я думаю, що це має бути комплексне рішення, вплоть до статутів мисливських і так далі. Тобто, щоб зробити один раз і до цього не повертатись якусь певну кількість років. Тому що, звісно, це не буде за рік чи за два. Це має пройти певну градацію, певний час. Але на сьогодні напрацювання треба робити на велику перспективу. Що буде, де будуть полювати наші діти і як будемо ми полювати на старості. Ось де.
Ну, а от по рішенням, котрі, от, що ви там обговорите в спільноті твоїй, ти рішення будеш показувати всім, чи просто от сам вибереш, що вирішили люди, і відправиш? Як це буде відбуватися? Буде якийсь там, ну, текст, що от ми його відправляємо депутатам, от таке рішення?
Ні, так не буде, буде чуть по-іншому. Буде зібрана група мисливців, яких там знають вони, яких знаю я, ну, провірених людей, авторитетних в цій сфері, спеціалістів в цій справі, мисливствознавців і так далі.
І на фоні оцього всього обговорення ми виберемо оптимальне середньозважене рішення для наших реалій і для майбутнього нашого розвитку.
Угу.
Ось так буде приблизно. Але потрібне суспільне обговорення для чого? Для того, щоб не упустити якусь думку. Ось де вся суть.
Це виходить як соцопитування, зрозуміло буде, ну, що хочуть люди.
Так, ну це, звісно, необхідно зважати.
Угу.
Ну.
І ще питання, от ти там сказав, що будуть змінені навіть статути. Тобто ти так натякаєш на УТМР?
Ні, я мав на увазі статути, що мисливці мають керувати з якимось кодексом, да, певним. Це можна назвати кодекс, можна назвати статут, можна назвати правила дорожнього руху. Ну, ти розумієш, про що я.
Угу.
Я запропонував ввести так, ну, в перспективі ввести такі, розробити такий документ, який би регулював всі мисливські дії.
Правила поводження такі.
Да, і вплоть до, причому культурні також. Ну, вони мають бути включені, тому що, ну, та, як продовжується це сьогодні, ну, мені здається, що це не зовсім правильно.
Угу. Угу.
Відсоток людей, які культурно сприймають наше захоплення, він, звісно, росте, але він має бути закріплений. Ось де момент. Це, наприклад, моя ініціатива. Я висловив, в принципі, заперечень тоді не почув. Ну, про це рано говорити, тому що я думаю, що є багато...
Угу.
Ми це все обговоримо, от в спільно будемо сідати і обговорювати, як ми це бачимо.
Да, у нас навіть треба, щоб якось узгодили день мисливця. Тобто у нас їх декілька там є.
Ну, ти ж бачиш, а його нема фактично. Да? От, має бути відкриття друга субота, і ми його всі так, от сам я по старінки святкуємо другу суботу серпня.
Так, так.
Ну, це для мене відкриття.
Так.
Хоч я, ти знаєш прекрасно, що я відкриваю в травні місяці по самцю косулі.
Так.
Ну, а перепела треба би було би відкрити було в кінці липня десь, там, хоч за тиждень і голуба.
Угу.
Ну, а качку перенести. Це все треба обговорити, щоб ми не лишились носом. І розширити треба ну, наші можливості, да, щоб ми могли там полювати, бо дивитися, там сойку в Італії полюють, шпаків, там кого.
Угу.
Ну, чому ні? Чому ні? Чому хижаками не можемо полювати круглий рік, лисицю, якої в нас в десятки разів більше, ніж від потреби? Чому?
Ну, але все ж таки, Адріан, дивись, дуже багато зараз пропозицій буде стосуватися саме УТМР. І в нас в Україні дуже різнобічні думки про УТМР. Від того, що треба лишити як є, просто ставати нормальними мисливцями, да?
До того, що просто УТМР нафіг розігнати і там взяти там модель, там, яку там, як в Канаді, наприклад, мисливського господарювання, де держава всім керує і ніяких там громадських організацій немає. Це теж можна буде в обговорення закидувати, і ти взагалі це будеш запитувати, чи ці теми можна тобі запропонувати?
Ну, звичайно, що я буду запитувати, ну, не про саме існування УТМР, розумієш? Якщо буде розроблятися новий документ, то під нього будуть вже формуватися якісь нове бачення нових структур. Я ж не знаю, що ми получимо ще поки що в кінцевому вигляді. Якщо там мою особисту думку цікаво почути, на сьогоднішній день, який би той УТМР не був там поганий чи хороший, ну, ти моє відношення то знаєш, але я сам є його членом, плачу кожен рік внески, і цього року заплачу, не заплатив, каюсь, заплачу, не можу доїхати. От кажу, сьогодні, ну, сам знаєш, що відео збирали збирати, ну, знімати декілька днів, ну, сьогодні нарешті тих 15 хвилин появилось. УТМР, як на мене, можна використати в майбутньому як більш саму, не самих чиновників, а саму ідею, саму структуру первинних колективів для майбутнього розвитку. Тобто на сьогоднішній день, я думаю, що треба триматися того УТМР поки що. Розганяти, не розганяти – питання дискусійне. Питання в тому, як ми вибудуємо модель майбутнього нашого мисливського господарства. Ну, про це також поговоримо обов'язково. А внески треба платити, бо хлопці, ну, на жаль, чи на щастя, немає альтернативи поки що.
На взагалі, як думаєш, відкривати полювання треба? Хоч, ну, там в тих, що не прилягають території до фронту, до оцих блярусів, російців.
Жень, ну, напевно, не на часі. Ти знаєш, я, ну, як тобі пояснити? Я розумію, що оскільки я безпосередньо не на фронті, я не зможу стріляти, да? І я думаю, що, напевно, треба дочекатися перемоги нашої, а тоді шумно поїхати в угіддя і вже з новими, скажімо так, статутами і законами, да, піти і робити це правильно.
Емоціями.
Да? Вже більш правильно і в іншій країні, я думаю, що зміниться країна дуже сильно, коли дасть Бог нам виграти цю війну. І ми не будемо тими прибічниками того совка, що були, ну, частково, яким, на жаль, ще сьогодні є УТМР десь в якійсь частині. В якійсь частині він змінюється. А я думаю, що розвиток буде.
Ну що ж, Адріан, в принципі, все зрозуміло. Тоді всім раджу заходити в твою групу, приймати участь в обговоренні, бо це дуже важливо.
Тобі дякую, що ти погодився на таку ношу, бо це дійсно буде важко. Думок я вже бачив, що думок дуже багато у тебе в групі, і я не знаю, як це все потім систематизувати. Але дякую тобі і дякую за це інтерв'ю.
Жень, тобі дякую, що зідзвонилися, що вирішили записати це відео. Хлопці, всі тримаємо стрій разом до перемоги і в мисливстві до перемоги також. Так що тримаємося.
Ну що ж, без зайвих слів прошу всіх долучитися до обговорення нового нашого мисливського життя, нових наших законів в спільноті «Многа стріч». Не стійте осторонь, це треба в першу чергу саме вам і вашим дітям. Борімося і поборемо. Слава Україні!